Пральні машини та бойлери. Міжнародна організація з міграції надала допомогу закладам громад, де проживають внутрішньо переміщені особи на території Чернівецької області. На місці побувала й наша знімальна група.
Міжнародна організація міграції надає допомогу внутрішньо переміщеним особам на території України ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте після початку повномасштабного вторгнення територія діяльності організації розширилася на всю територію країни. Це пов'язано із зростанням кількості колективних центрів та внутрішньо переміщених осіб, які потребують допомоги. Сьогодні Міжнародна організація міграції спільно із Департаментом соціального захисту населення Чернівецької О В А передали громадам, де проживають В П О, чергову допомогу – пральні машини та бойлери.
Таким чином, ми хочемо підтримати внутрішньо переміщених осіб та представників місцевої громади в забезпеченні гідних і нормальних умов проживання, підвищення комфорту їх проживання та зменшення навантаження на приймаючу громаду, яка і так здійснює дуже багато для того, щоб внутрішньо переміщені особи почувалися тут комфортно та були забезпечені всім необхідним.
Це вже не перший випадок кооперації влади із міжнародними організаціями.
Фактично, ми, звичайно, маємо вже налагоджену співпрацю з Міжнародною організацією міграції. Вони допомагають не перший раз і по напрямку внутрішньо переміщених осіб, і абсолютно по всій необхідній підтримці, яка потрібна для закладів як області, так і територіальних громад. Це буде допомога із ремонтами, це допомога з технікою, це допомога в розміщенні, допомога з технікою, абсолютно з усіма необхідними речами.
Така допомога планується наперед, але звичайно, що враховуються потреби внутрішньо переміщених осіб та вивчають запити організацій та закладів соціального забезпечення та охорони здоров'я.
Нам передають потреби, які є внутрішньо переміщених осіб. Також ми здійснюємо самостійні виїзди на локації, спілкуємось безпосередньо з бенефіціарами, безпосередньо з внутрішньо переміщеними особами і таким чином формуємо карту потреб і список потреб, які потрібно покрити. І далі вже відбувається закупка глобальна цих речей або асетів, тобто пральних машин, сушок або наборів гігієни, і вже в подальшому їх видача бенефіціарам, тобто внутрішньо переміщеним особам.
На території Буковини зараз перебуває понад сотня тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них потребують соціальної та матеріальної допомоги, проте за рік запити переселенців суттєво змінилися. Якщо раніше гостро стояли питання харчування та розміщення В П О, то зараз постають проблеми створення місць для довготривалого перебування та працевлаштування.
Зараз, звичайно, етап, коли максимально міжнародні організації свої зусилля будуть направляти на деокуповані території і на східні території. Наша задача, звичайно, отримувати максимальну допомогу і для Чернівецької області, для тих внутрішньопереміщених осіб, які розміщені у нас. Насправді, на поточний момент за рахунок сталої налагодженої співпраці обсяг допомоги не зменшується, але ми говоримо вже зовсім про інші проекти, аніж це було рік назад.
Юрій Гордей, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.